Спочатку трохи було незвично, тому що я і українську мову не дуже ще знаю. Все, що я знала, це я у дитинстві, мабуть, дивилася якісь фільми та читала Гаррі Поттера українською і все. Ну, по-перше, мова. А по-друге, тут все одно якось все по-другому, люди теж зовсім другі. І школа в порівнянні з які в Криму, вони теж абсолютно другі. Мені після арешту тата довелося перевестись в другу школу, яка була трохи ближче до нас, щоб ми могли самі йти до школи. І, ну, там вчителі були не дуже. Один вчитель міг проводити три предмети. І таке було. І тому і рівень знань вони давали не дуже. А зато пропаганда була у нас було дуже багато. А тут такого нема. А тут вчителі реально хочуть, щоб діти розуміли їх предмет. І вони на цьому акцентують багато уваги.